Мені здається, якась з цих кнопок зробить латте, третя включить масаж. Екологічно виглядає. Коротше, фордоводи злі насправді. Пацанська тачка мусить виглядати пацансько. Друзі, вітаю вас! Ви мене, можливо, знаєте як людину, яка дуже любить Volkswagen, особливо гольфи. Чому? Бо тому що це доволі таки універсальний автомобіль. Volkswagen Golf в хетчбеку – це тачка, якою можна кожного дня їздити по місту, закривати якісь свої справи, можливо, навіть подорожувати, якщо у вас доволі невелика сім'я. Знову ж таки, якщо у вас доволі велика сім'я, ви можете взяти Golf в універсалі. І цим закрити, в принципі, всі такі базові потреби самої звичної людини. Чому? Бо у вас офігеть який великий багажник, у вас доволі достойний такий задній ряд, і вам, в принципі, по житті хватає місця. Вибір моторів, що в сьомого гольфа в універсалі, там і звичайного, що в шостого, просто шалений. Ви можете взяти і турбокомпресорний двигун, і просто турбований, і атмосферний, і дизельний, і який, в принципі, ви хочете, і вони по-різному нормальні, прикольні та класні. Розхід є як великий, до речі, так і невеликий, і, в принципі, універсально, максимально автомобіль. Але ви можете піти по напрямку не Європи, а по напрямку Америки. Тоді ви відкриваєте для себе світ автомобіля Ford Focus. Вони також бувають і в хетчбеках, і в універсалах. І це доволі популярний автомобіль. От знаєте, є поняття автомобіль гольф-класу. Хетчбеки так звані. От вже насправді в нас є автомобіль Focus класу. Чому? Бо тому що все то саме, просто по-американськи. Трошки по-інакшому по-американськи оздоблений салон, більш типа лухарніше. Трошки по-інакшому зроблені мотори, але в принципі теж економічні, нормальні, надійні і є ті, що валять, і з ними також бувають проблеми. Також можна добитися доволі невеликого розходу, і в принципі у вас нічого не міняється. У вас міняється тільки замість шильдика Volkswagen, появляється Ford. І мені стало цікаво дізнатися трошки більше за цей автомобіль, бо тому що їх так же само багато їздить, як і Volkswagen по місту, і можливо все ж таки це розумні люди, які обирають справді кращий автомобіль навіть за менші кошти. Ну давайте ж це сьогодні дізнаємось на прикладі автомобіля Ford Focus 2013 року на моторі 1.6 з всього лиш 105 кінськими силами, але зато великим потенціалом в плані надійності. Погнали! Розпочнемо, я думаю, з найважливішого для мене – це є зовнішнього вигляду, бо тому що пацанська тачка мусить виглядати пацансько. І насправді форди задовільняють цю потребу, бо тому що на них їздять молоді хлопці, дідовським цей автомобіль назвати не можна, в принципі, через його цільову аудиторію, бо в більшості обирає його молодь. З заводу в штатній комплектації везуть доволі таки непогані красиві диски. Це є п'ятнашки чи шістнашки. Звичайно, що завжди хочеться більше, ну але і хочеться, щоб було м'яко на бруківці, тому получаємо те, що получаємо. Але виглядають вони справді непогано. Взагалі сам Форд по собі такий чуть-чуть обмилок. Але перестаньте зрівнювати його з якимись бумерами Audi. Це різний клас автомобілів. Якщо його рівняти з тим самим гольфом шостого покоління, виглядає він доволі непогано, сучасно, необіжено, красиві такі задні фари, прикольно зроблений бампер. У нас ось ця решітка посередині поділена на три. Тобто у нас є 1, 2 і 3.
Загалом зіграло воно доволі класно, але правда, коли бампер складається з трьох частин, в разі чогось потім на розборочці тяжко ті всі пластмаски знайти. Ну, але, як то кажуть, це життя. Противотуманочки гарно виглядають, мають такі хромовані накладочки, доволі таки норм. Оскільки в нас не сама бідна комплектація, в нас є парктроніки спереду та ззаду, і, до речі, вона має автопарковку, що класно і що доволі рідко буває на цих автомобілях. Капот не має майже ніяких вигинів, тільки для аеродинаміки ось такі отут полосочки. Але взагалі говорити про дизайн, про лінії, щось там, це все було сказано ще в далекому 2013 році. Потім ще в 2014, 2015, 2016 і вже десь, я думаю, в 2018 люди перестали це говорити, бо вже наскільки виросла кількість матеріалу про зовнішній вигляд авто і брошур від Ford, що це вже просто стало неактуально. Тому давайте взглянемо через призму 2025 року. Чи стидно їздити на цьому автомобілі? Я вважаю, таки не стидно. Ви таки підходите модні, а у вас є безключовий доступ, який, давайте ми її заблокуємо. Зараз, бо ключ не дуже інтуїтивно понятний. Зеркала навіть склалися, трошки з хрустом, але склалися. Ви приложили пальця і ви собі зайшли по-модному. Фішка козирна і виглядає непогано. Прикольно, чорний кузов розбавляють рейлінги, які йдуть хромовані. Також у нас є хромовані елементи, які я показував раніше, це є спереді на бампері, і в нас тут де молдинг теж хромований. Хром, до речі, не обліз, і це на Ford доволі странно, бо я пам'ятаю, що в них вони облазили. Тут він в доволі гарному стані. Єдине, що фари в Ford – це класика, облазить лак, враховуйте, прийдеться полірувати і клеїти антигравійну плівку. Взагалі, по зовнішньому вигляду, та сарай, в принципі, як сарай. Знаєте, цілої гори рижиків немає і, в принципі, вже на тому й дякую. Окрему увагу хочу приділити трошки жопці цього Ford. Чому? Бо тому що я знімав Ford Focus 2 в рестайлінгу, і в нього фари, якщо не помиляюся, були ось тут. Тобто це йшла така довга одна фара, якби вертикальна. Тут вони зробили звичні горизонтальні фари там на кришку багажника з заходом на крило. І мені здається, задниця цього автомобіля стала такою пустуватою. Вона стала як хетчбека, ось такою майже повністю зрізаною. Тобто тут немає ніякого такого пиріжка, поріжка, порогу, підвіконника, називайте це як хочете, але тут його немає. Також у нас чітко рівно так от зарізаний бампер задній закінчується ось цією накладкою. Не знаю, чи це прям good. Вихлоп у нас захований аж там з-під низу, ніяких насадок немає. В принципі, доволі так екологічно виглядає, типу якийсь гібридик. Опиняючись в салоні цього автомобіля, що ми в першу чергу замічаємо? Те, що це є американець. Тут буде трошки інакша посадка, трошки під інакшими кутами розташовані педалі. І в принципі, якщо ви пересідаєте після європейського автомобіля, ви в будь-якому випадку відчуєте різницю. Чи кардинальна вона? Звичайно, що ні. Чи легко до неї привикнути? Так легко. Але тут все ж таки буде трошки по-іншому. І мені все ж таки приємніше та зручніше кататися на Європі. Салон Ford кардинально відрізняється від ВАГа чим? Функційністю. Як я вже сказав раніше, американці дуже люблять кнопочки, фінтіфлюшки, менюшки, навігації, все, що тільки можна. Через призму 12 років, звичайно, що навігація, яка тут є в дисплеї, та і сам дисплей стали вже неактуальними. Перший дисплей малий, друга навігація в Україні не працює, а якщо її якось і прошити, я не знаю, хто цим буде <laughs> займатися і з якою ціллю насправді.
Неможливо це, забийте про це, воно просто не актуальне і не юзабельне. Доволі така цікава приборна панель. В неї є екранчик, менюшка, тут там видно ваш запас ходу, ваш розхід, можна собі різного натикати, годинку, температурку. В принципі, непогано таке реалізовано, класна штука. Що починає вже мене тут харити, це оцей руль. Те, що в нього дуже велика спіцовка, тобто, умовно, у нас є 4 спиці, ось цих от дві просто величезних. По формі він мені не подобається, я ніби сижу в якомусь бусі. По кнопочках, знову ж таки, в нас тут ціла гора і сила селенна кнопок. Ви можете їх там по-різному собі біндити, різним керувати і управляти, як мультимедією, так ось цією панеллю, якби, так і музикою, звуком, круїз-контролем. Тут абсолютно все виведено на руль. Чи зручно це? Я думаю, коли привикнете зручно, і це в Форді прикольно. Друге, на що в нас зразу падають очі, це ось ця от навігація по менюшці. Мені здається, якась з цих кнопок зробить латте, третя включить масаж тайський, четверта буде вам готувати там локшину швидкого приготування. Дуже багато різних кнопок, виглядає воно потворно, чи має воно функціонал, має, але його переважно на європейцях вміщують буквально в декілька кнопок, в крутілочку, і у вас це все набагато краще, зібраніше та скомпонованіше получається. Тут це просто накидали вгору кнопок, як в старій Панамері, і типу розбирайся собі з ними. Що заслуговує окремої уваги, це клімат-контроль. Зручно розташований, нормальні кнопки, нормальний дисплейчик, немає вигорівших пікселів за 12 років. Виглядає акуратно, трошки, до речі, ні, не обліз. Просто брудний. Просто брудний, так. В нас доволі хороша обзорність в автомобілі. По зеркалах легко орієнтуватися. В зеркало заднього виду, хоч ми в універсалі, реально видно, зразу орієнтуєшся, хто і що за тобою їде, приблизно на якій швидкості і за скільки воно тебе дожене, якщо ти різко загальмуєш. Лобове величезне, гарна видимість, все прям прикольно. До речі, дворники тут розміром там з крила від Боїнгу, але чистять вроді би окей, і вроді би все гуд. Стосовно організації взагалі салону, у нас є доволі таки немалий багажник, там якраз щойно власник перевозив пральну машинку, і вона в нього помістилася, і якось він заліз в салон і доїхав, і довіз її з точки А в точку Б. В нас є куди покласти наші напої, тобто один, другий підстаканник. В нас є збоку доволі великі ніші в дверних картах, і в принципі тут можна розкидати хлам і їхати собі кудись щасливо та далеко. Взагалі по ходових характеристиках у нас тут є 1,6, 105 кінських сил на механіці. Без механіки на автоматі це би був справді скучний автомобіль, тому якби механіка його дуже сильно красить. Красить за рахунок того, що ви можете обирати, знову ж таки, оберти, на яких ви хочете їхати. Зараз ми їдемо на четвертій передачі, близько 2800 обертів, 120, 3000, 130, вмикаємо п'яту. Тут стоїть шестиступка, знову ж таки, по трасі ви можете їхати на низьких оборотах на доволі немалих швидкостях. Давайте зараз підключимо шосту, пускаємо. 2000 обертів, у нас виходить 130.
Це, я вважаю, хороше передаточне число, плюс, мені здається, вона ще трошки підадаптується і, можливо, оберти ще чуть-чуть просядуть. При швидкості 130 мати 2000 обертів – це хороші їздові характеристики, ви можете далеко їхати при невеликому розході палива. Взагалі, по місту в цього автомобіля розхід палива це є близько 6-7 літрів, в залежності, звичайно, від режиму їзди, але плюс-мінус ви будете бачити картину 6,2, 6,3, 6,5. Якщо ми починаємо так трошки більше розганятися на цьому автомобілі, от ми зараз їдемо абсолютно газ в підлогу, 2,5, 160, а ззаді в нас такий самий Ford, прямо на жопі. І він не відстає, мені здається, в нього більший мотор або нижча передача. Коротше, фордоводи злі насправді. Нормально, добре він їде. На швидкості 160-170 автомобіль не кидає, він їде рівно, прямо, його легко підрулювати. Прям взагалі добре, машина розрахована на швидкості. За рахунок того, що це сарай, він просто трошки більший, важчий і устойчивіший за рахунок того. Зараз три людини в салоні, він так непогано нагружений, але знову ж таки, купуючи сарай, розраховуйте, що в більшості випадків ви будете їздити в трьох, в чотирьох. Але правда, на борту буде там baby on board, і це зразу буде дорівнювати вашу швидкість 120, і чувак, куди ти їдеш? Давай трошки згальмуйся. Гарно відробляє всі нерівності, м'який автомобіль, справді м'який. Тобто от прямо по підвісці жодних питань до нього немає. Хочу повернутися до шумоізоляції, вона реально така собі. Типу, от прям така собі. Буквально швидкість більше 120 по трасі, все. І чути, як задуває, і чути з арок весь шум, і в цілому в Європі краще. Трошки таки, але краще. По посадці, по компонуванню, блін, зручно сидіти, справді. Сидіння, правда, мають один косяк, те, що шкіра тут не перфорована, жопа літом просто можна її викручувати, у вас вся спина буде мокра, і від цього ви абсолютно нікуди не втечете. Поки у вас не появиться, як на Лінкольні, вентиляція, у вас вона завжди буде мокра. Або, як варіант, купити тряпчаний салон. Є проблема. <laughs> Американці не люблять тряпку. І в більшості цих фордів вони все ж таки будуть на шкірі. І це буде реально проблемою знайти його на тряпці. Така тут, в принципі, і ситуація з салоном. Тому погнали вже робити якісь висновки. Ну що, давайте ж підведемо якийсь підсумок. Якщо порівнювати цей автомобіль з Volkswagen Golf, що все ж таки я би вибрав? Звичайно, що Volkswagen Golf, бо тому що він мені просто ближчий до серця, приємніший і якийсь звичніший. Але це достойний його конкурент, і таких автомобілів дуже багато їздить по місту. Цінова політика в них доволі схожа. І чи вартує він цих грошей? Абсолютно. Просто він буде трошки інакший в салоні, з трошки більшим функціоналом, але ж трошки інакшим виглядом і відчуттям їзди. ВАГ буде більш таки легший. Тобто, взагалі, оцей автомобіль, коли їде по дорозі, от чому я зразу зацінив, як він на трасі тримається дороги. Бо тому що він такий важчий, монолітніший, просто він як по рельсах їде. ВАГ буде такий, якби воркіший десь в центрі, десь в провулках і просто в місті.
Цей автомобіль більше створений для великих кілометражів, в принципі, звідки він і родом, бо тому що в Америці дистанції трошки інші, чим у нас в Україні і в цілому в Європі. Там автомобілі повинні бути різкими, маневреними, тут вони повинні долати довгі дистанції стабільно, так добре, як по рельсах. Що він, в принципі, і задовільняє. Чи сподобався мені цей автомобіль? Та, він непоганий, абсолютно. Моя оцінка в його там характеристиках і в його ціновій критерії — це десь 4 з 5. Він абсолютно заслужив це, тому в будь-якому випадку дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на Patreon, адже саме зараз це дуже важливо. І в цілому лишати коментарі та підписуватись на канал. Всім па-па!